Отже, сьома серія. Рада вас вітати. Мене звати Аня. Ми знову з вами Wool Expert. Зустрічаємось для того, щоб подивитися, що ж у нас на поличках. Це така серія оглядових відео, де буквально коротко я представляю вам пряжу, яка є у нас в магазині, яка є у нас на стелажах. Сьогодні будемо дивитись конкретно цей. Тут у нас різні шнурочки, пряжа з ангорою і ще там якісь суміші. Давайте починати. Першим показую вам ось цей шнурочок, це вже залишки розкоші, як то кажуть. Одна бобінка в єдиному кольорі, тут преміальний кідмохер в шовковому шнурочку з додаванням еластану. Це супер м'який кідмохер і підійде навіть дуже-дуже чутливій шкірі. Верхня поличка і ось ця. Це шовковий шнурочок, наповнений бебі-альпаку. Артикул називається Sofio di Seta. Він взагалі офігезний, дуже класний. Ми нав'язали багато зразочків. Ось цей, наприклад, це напівпатентна резинка. Такий пробували на дизайн Анні Венжель. Неймовірно красивий хакі в гладі та у візерунку. Я обожнюю цей колір, і тому я запланувала собі светр, який в результаті став жилетом, тому що я поміряла і мені дуже сподобався жилет. Спробую ставити світлини, які в мене є, там, де я приміряла цей жилет. Мені дуже подобається. Хоча мені написали, що це жилет для дідуся на город, але, ну, чому би і ні, класний город, хороший дідусь. Цей шнурочок дуже м'якенький, він легкий і дуже... Ось ця полиця і ось ці відтінки – це Ангора 20 від Zegna Baruffa. Ця пряжа готувалася під замовлення, тут 60% мериносу, 20 ангори і 20 поліаміду. Ангора тут не надто пухнаста, така трошки сипуча. Пряжа сухенька, вона підходить для в'язання плечових виробів. Якщо чутлива шкіра, то краще на кардигани, якщо шкіра не дуже чутлива, то цілком собі підходить і на светри. Дівчата в'язали різні дизайни від Petite Knit, виходило чудово. Маємо ось такий зразочок смугастий. І далі я маю вставити світлину кардигану, який я в'язала для моєї мами. Вона його активно носила навесні і перейде з ним в осінь. Це Petite Knit, Ольга Jacket. Безліч варіантів для поєднання відтінків. Маємо навіть окреме відео, де я показую варіанти. Далі ось такі два відтінки суміші з ангорою. Ніжний-ніжний такий персиковий і дуже ніжна гліцинія. Тут 50 ангори, 30 мериносу і 20 поліаміду. Ниточка тоненька, 1500 метрів на 100 грам, і дає варіанти для товщини. Наприклад, маємо ось такий тоненький варіант в 4 складення та ось такий більш пухкенький, більш товстенький в 5 складень. Але пам'ятайте, ангора дуже тепла, і це буде надзвичайно теплий виріб. Хочу сказати, що вона не сильно сиплеться. Ну от, демонструю. По-моєму, чудово. Наступна поличка ось ця і три відтіночки внизу. Це теж суміш з бебі-альпакою, це шнурочок. Тут дуже цікавий шнурок, він з молочного протеїну, а сам пух – це бебі-альпака. Як на мене, то пречудова палітра кольорів. Теж він дуже класний, дуже м'який, підходить для чутливої шкіри, для дітей. Я з нього планую, знову ж таки, за дизайном Petite Knit зв'язати светрик. Я думаю, що ви бачили Цей светр, кей-светр. Ось тут шнурочок зв'язано просто в одну ниточку шнурочком. А ось цей більш пухкенький зразочок, тут до цього шнурку додано ще кідмохер на шовкові. Ми любимо додавати мохер, ви пам'ятаєте. І залишилось ось таких два шнурочки, дуже цікаві, вони акварельні. Ось цей називається у нас фарби осені, а ось цей такий більше до леопарду. Тут надзвичайно цікавий шнурочок, він з нейлону. І я не знаю, чи вам видно, якщо буде не видно, я буду пробувати додавати світлини. Він має такий трошечки блиск, сам шнурочок, але потім у виробі цього блиску практично немає. Пряжа дуже м'якенька, в неї досить простий склад, тут більше відіграє колір цієї пряжі, і потім полотно виходить легеньким, чудовим. Також його класно поєднувати з кідмохером, вони добре дружать і виходить дуже класне полотно. На цьому по стелажу все. Напишіть нам, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось найбільше, що було цікаво б роздивитися ближче. А ми будемо готувати для вас нові відео. Дякуємо за увагу. В'яжіть із задоволенням, в'яжіть із натхненням і приходьте до нас в Wool Expert. На все добре!